Керамістка Ксенія Максимів стала актрисою заради благодійності. Вона вперше зіграла на великій сцені у виставі «Після перемоги». Прем'єра відбулася наприкінці жовтня у стінах Черкаського драматичного театру. Тоді зібрали 26 тисяч гривень для українських захисників. У грудні виставу повторили. Про пережиті емоції, творчу реалізацію та мрії говоримо із артисткою. Ксенія, вітаю вас!
Доброго дня!
Ви знову в театрі. Які емоції?
Чудовий, прекрасний. Дуже рада всіх побачити. Сумувала <laughs> за цим часом, тому що дуже за той період, коли ми репетирували, ми дуже так якось зблизилися і дійсно дуже скучала за цими людьми.
Як воно бути акторкою? Що ви відчуваєте?
Ну, це неймовірні емоції. Це відчуття того, що ти щось можеш, що ти несеш щось у цей світ цікаве, і люди відповідають на цю емоцію. Тобто це дуже круто.
Ви відчуваєте енергетику глядача? Черпаєте звідти натхнення?
Неймовірно відчуваю, це неймовірна енергетика.
Розкажіть, чи мали ви раніше сценічний досвід? Чи це вперше ви на великій сцені?
На такій сцені вперше. Ну, я думаю, що ті люди, які працювали з нами, тобто вони так само вперше відчули велику таку серйозну сцену. А так взагалі деколи їздила по різних санаторіях, і я постійно приймала участь у якихось там творчих вечорах. В нас були сцени, я вже неодноразово приймала участь у цьому, то цікаво було.
Розкажіть, кого ви раніше грали, де це було?
Ну, більше я так вірші ми різні читали, співала я трошки. От, потім одна із таких серйозних ролей була це казка про Федота Стрільця. Я там грала капризну принцесу, то тоді так само було дуже цікаво це.
На сцені Черкаського драмтеатру кого ви зіграли?
Це було неймовірно. У мене найпрекрасніша роль, яка була, тому що це ворожка, яка вже така серйозна дама, яка вже повністю досягла успіху, і до неї прийшла ця вся толпа <laughs> навіжених людей, які не знають, що робити. Ні, ну вони не зовсім навіжені були. Вони зі своїми проблемами прийшли до мене, щоб я якось їм допомогла.
Ви як, одразу погодилися виступати з цією роллю, чи були сумніви?
Ні, сумнівів не було, але там не вдавалося вибирати ролі, тому що режисер дуже довгий час сам придивлявся до кожного, хто що може, і писав сценарій під кожну людину.
І мені дуже приємно було, що він мене побачив саме такою людиною, яка впевнена в собі, яка може допомогти, може надихати когось. Тобто мені це було дуже приємно.
Скільки тривали репетиції?
5 місяців.
І що для вас було найскладнішим? Вжитися в роль, вивчити текст?
Абсолютно нічого складного не було. <laughs> Мені було дуже цікаво. Я постійно чекала цього часу, коли вже будуть наступні репетиції, тому що це захоплює неймовірно просто.
Ви хвилювалися перед виходом на сцену?
Коли я вже осознала, скільки було людей прийшло до нас, тоді в мене вже були хвилювання трошки. Бо перед цим я думала, що якось це не буде так масштабно. А коли зал був заповнений повністю, коли я вже відчула їх, цих людей, я потім трошки так. <laughs>
Як ви долали хвилювання? Є спеціальні техніки?
Так, <laughs> це освітлення. Коли світили софіта на сцену, я дуже раділа, що я не бачу людей. Я тільки чула їх посмішку, я чула їх овації, я чула, що їм все подобається, і я розуміла, що ми робимо все правильно.
Розкажіть, хто вас підтримує в творчій реалізації?
Абсолютно всі, хто мене знає. Всі, хто мене знає, всі кажуть, що я на правильному шляху, тому що сидіти вдома і якось замикатися, ну, це неправильно. І мені приємно, що якби у мене випала така можливість.
Сьогодні ви прийшли на інтерв'ю разом із вашим чоловіком, і я так розумію, що він один із тих, хто надає вам свою підтримку. Ті люди, які були на сцені у виставі «Після перемоги», це ваші друзі, чи ви з ними познайомилися, власне, вже на репетиціях?
Чоловік там теж був один із так само головних <laughs> людей. Ну, я маю на увазі, що він там допомагав і розстановку робити. Познайомилися тут з деякими людьми, дуже здружилися. Тобто ми дійсно як така родина, тому що кожна людина тут вона по-своєму переживає, і ми один одного підтримуємо. От, там якимись і жартами, і десь підказуємо один одному, тому це було дуже круто.
У сценарії вистави режисер, про якого ви говорили, Станіслав Садаклієв, він порушив соціальні проблеми людей з інвалідністю. Ви пересуваєтесь на візку. Чи ви відчуваєте на собі ці проблеми і які саме?
Ну, я думаю, кожна людина, яка пересувається на візку, відчуває, тому що, на жаль, в нас не така ідеальна держава, <laughs> да, яка, ну, на жаль, зараз багато є проблем. В першу чергу це доступність, тому що, на жаль, навіть зараз будують новобудови і все ж таки не дотримуються тих нормативів, які потрібні. Крім цього, працевлаштування дуже серйозна проблема, тому що коли я Років 10 назад почула про те, що можна працювати оператором. Я пішла на роботу. Це була така подія, що ми працевлаштовуємо людей з інвалідністю. Я туди прийшла. Мені сказали, ну, ви знаєте, в нас тільки шостий поверх облаштований, але ми по техніці безпеки не маємо права брати людину на візку вище першого поверху. Ну, а на першому поверху у нас нічого не облаштовано. Тобто я взагалі не розумію логіки, навіщо облаштовувати місце для людини на візку на шостому. Тобто де логіка, да? Так само і з цими пандусами. Якщо щось будується, да, чому одразу не подумати? А коли ми вже не починаємо люди на візку бастувати, да, скажімо відверто, коли я йду і говорю про цю проблему, то тоді вже, да, ну там не по нормативам будемо переробляти. Навіщо це переробляти, якщо це можна одразу зробити правильно? Це і по фінансах економніше, да, і ну, якось мають думати про це одразу.
Як ви вирішили проблему із працевлаштуванням? Ким ви зараз працюєте?
Дякувати Богові, те, що <laughs> зараз є можливості працювати віддалено. Я працюю вдома, я влаштована оператором, я продавець, консультант, менеджер з продажу.
Чим ви захоплюєтесь?
І мені дуже подобається кераміка, а глина я ліплю. От, і для мене це те, де я себе відновлюю, тому що моя робота, вона так забирає багато сил, таких емоційних. А коли я сідаю за глину, то я просто там розтворююся. Мені дуже страшно почати, я не знаю, от як, з чого, а потім, коли я вже почала, мене вже не зупинити. Я довожу її до ідеалу. Мені дуже подобаються тонкі оці речі, проробляти кожну детальку, щоб глина на тебе дивилася, щоб вона посміхалася, щоб вона тобі дарувала якусь емоцію, щоб дійсно люди дивилися і вони розуміли, що це ексклюзив.
Це своєрідна арт-терапія, так?
Так, для мене так.
Чи ви плануєте професійно цим займатися?
Так, <laughs> це прекрасна ідея, але, чесно сказати, в мене просто не вистачає часу. Тому що я намагаюся і в театр, і з друзями, і якось кудись подорожувати, їздити, тобто працювати. Все ж таки домашні справи ніхто нікуди не дівав. Тому наскільки вистачає мене.
А розкажіть, про що ви мрієте?
Зараз мрія тільки одна – це щоб скоріше закінчилася війна, потім вже всі мрії почнуть якось Більше реалізовуватися, тому що зараз це такий час, коли багато тормозить. Я дуже люблю подорожувати. Я розумію, що зараз це не так актуально і не так багато можливостей. Я в майбутньому хочу, щоб просто побистріше це все закінчилося, і потім вже мої мрії будуть реалізовуватись.
Дякую вам за розмову, Ксенія. Ви увесь час посміхаєтеся. Я вам бажаю надалі черпати натхнення для вашої творчої реалізації.
Дякую. Дякую. Дуже дякую вам.